Логістика – це кров Збройних сил. Якщо в організмі не буде крові, то організм загине. Так само і в Збройних силах. Якщо не буде логістики, то не буде підвозу пального, не буде підвозу матеріальних інших засобів, потрібних нашим військовослужбовцям і нашим побратимам, які виконують завдання зараз на лінії бойового зіткнення. На даний час ми от закупили за підтримки Володимира Гройсмана і його координаційного штабу отакі новенькі паливозаправники двадцять п'ятого року випуску, які на даний час це саме ті паливозаправники, які потрібні Збройним силам. Дякую вам і Володимиру Гройсману, і координаційному штабу.
Дякую. Дякую. Разом до перемоги.